Прикрасити свій дім та допомогти Збройним силам України. Напередодні Різдва у Івано-Франківській архієпархії УГКЦ в оренду дають живі ялинки в горщиках. Цю акцію організовують вже 10-й рік поспіль.
Цьогоріч виручені за оренду ялинок пожертви будуть спрямовані для допомоги ЗСУ, а саме на закупівлю натурального воску і виготовлення окопних свічок. Пожертва за оренду складає від 250 гривень, в залежності від висоти деревця і нашого бажання допомогти зігріти наших захисників. В наявності ми маємо близько 200 ялинок висотою від 60 до 170 сантиметрів. Це переважно блакитні сріблясті ялинки, а також корейські ялиці.
Орендувати ялинки для своєї військової частини прийшов і капелан отець Володимир Духович. Він обрав одразу 4 новорічні красуні. До акції чоловік долучається вперше.
Я вибирав ці ялинки, оскільки вони мені сподобалися відразу. Тобто вони мені ввійшли до мого серця, і, саме такі, і тому я обрав їх. Є дві великі ялинки, тобто є дві маленькі. Маленькі будуть в офісах, а великі десь будуть на більш людному місці.
Дві ялинки для свого дому обрав і мешканець села Загвіздя Микола Стасюк. Розповідає, про цю акцію знав раніше, та торік не встиг орендувати. Чоловік роздумує над тим, щоб висадити дерева біля свого будинку.
Цю маленьку обрав, тому що вона така срібляста, така гарна, гілочки такі стрункі, тобто її можна мінімально прикрасити. І така рівненька, гарненька, тому я брав. Можливо, обидві залишу. Бо в мене приватний будинок, тому в мене є можливість їх або висадити, або в горщику пересадити більший горщик.
Для того, щоб зелена красуня залишалась в належному вигляді, зазначає керівник бюро з питань екології УГКЦ, за нею потрібно правильно доглядати.
Бажано, щоб приміщення було відносно прохолодним, але вона потребує також відповідного режиму вологості, приблизно як і людина. Тобто для неї оптимальна вологість 40-50%. Потрібно її зволожувати регулярно. Також треба пильнувати, щоб земля не пересихала, але також, щоб вона не була надто зволожена, так? Тобто помірковано зволожена.
З одного боку, ялинка потребує світла, тобто бажано ближче до вікна, але при тому потрібно вважати, щоб не попадало пряме сонячне проміння, бо це також може нашкодити.
Повернути ялинку потрібно до 9 січня. Згодом ці дерева висадять біля храмів. Цьогоріч у бюро очікують зібрати пожертви на 200 кілограмів воску. З такої кількості можна виготовити понад 1000 окопних свічок. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.